Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде роличок про щеплення. Щеплювати будемо авокадо і ще якусь невідому рослинку. Ну, в сенсі невідому. Це точно цитрус, але яку кісточку е, садила в горщичок, точно не знаю. Здається мені, що то лимончик. Але може бути і який-то мандаринчик. Тож зробимо йому щеплення мандарином. А є в мене отакий авокадік, вирощений з кісточки. Подивіться, він росте в закритій системі. Він росте в такому горщику, та це навіть кашпо для орхідей. А мені його дала власниця, щоб зробити йому щеплення культурним. Тож, про пересадку мова не йшла, ніхто мене не просив, і, в принципі, лізти я не буду. Як росте, так нехай росте, якось він же ж пристосувався до таких ось умов. То дивіться, це горщик без дренажних отворів, з такою ямкою, ну, такі орхідейне кашпо, ось його корінь. Ці. Тут скоро буде жабуріння між стінками і ґрунтом. Ну, ладно. В принципі, виглядає він досить хорошо. Ну, гарненький такий авокадо. Якби нема по ньому ніяких зауважень. І ще ось така маленька рослинка, робили щеплення йому, але воно чомусь не вийшло. І, а, тому ці два екземплярчики у мене, і я буду робити щеплення. Цей екземплярчик, він стоїть в салоні красоти під назвою Карамель. <laughs> Я не знаю, чи де вони його дінуть, коли щеплення вдасться, і він вже буде культурний, але він там стоїть, живе. Тож робимо для людей, які працюють в б'юті-індустрії, роблять жіночок гарними, ну там ще чоловіки стрижуться. Зробимо сюди мандаринчик, а авокадо забере одна з майстринь. Оце її авокадо. А, тобто цей авокадик ріс як хотів. Це все треба зрізати для того, щоб зробити щеплення. Зробимо йому штамп. Ну, я зроблю. Оце все, всі ці подпорки-палки можна вже сміливо поприбирати, бо вони поки будуть не потрібні. Вони були потрібні, поки він так ріс, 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 ріс. Давайте зріжемо, несемо йому башку, а потім будемо вже прибирати зайве. Тобто, бачите, корона в нього досить непогано, ось молоді прирости, вони не пошкоджені. І, ну, якось пристосувалася власниця і саме авокадо до такої системи. Є бажання, можете спробувати, нічого проти не маю. Дивіться, щоб він у вас там не загинув. Так, ці драбинки, а, драбинка хай буде, бо тут і метелики.
Може, там знадобиться людині ще. Так, дивіться, що у нас є. Я зрізала, і він ще трішки кривуватий стволик, тож зріжу трошки нижче, щоб було рівніше. Було, щоб рівнесенько, гарнесенько і по красоті. І ось мій череночок культурного. І що ми можемо зробити? Зможемо цей маленький відламати, підрізати листочки. Підрізаємо листочки нашому черенку. Зараз подивимось, як тут буде по товщині. Можливо, зробимо два черенка. Чи зробимо один отак от. Навірно, один я і зроблю. Так, дивіться, будемо робити за кору. Все як звичайно, нічого складного. Авокадо і манго, до речі, дуже легко щеплюються. Прям без проблем, я не помітила ніяких там складностей в них. Тут є брунічка з цієї сторони, тож тут буде нам зручно зробити це. Так, раз, дивіться, як гарно відділяється кора. Відділили. Тут зарізаємо гарнесенько, красивесенько і вставляємо. Нічого складного в такій техніці. Це головне, щоб тут все співпало. І тут гарнесенько залізло. Бачите, не долізло. Можна ще підрізати. Головне, це пальцями, там не мацати не треба. Підрізайте все отак інструментом своїм. Підрівнюйте. Але всі ці моменти не мацайте пальцями, самі зрізи. О, так, так, зараз підрівняю. О, все, все чудово, мені все подобається. І приматуємо. Беремо ленту. Можна використати фум-ленту, якщо у вас нема спеціальної цієї прививочної ленти. Вона, до речі, в групах часто роблять збори і продають її вже шматочками, бо цілий рулон, він дуже великий і, і дорогий. І якщо ви не робите багато щеплень, то він вам, в принципі, не треба. Тож можете замовити собі а, саме частинку, кілька сегментів там. Є така послуга в групах, але це тільки у Фейсбуці роблять. Ой, буде мало цього пакетику. Треба взяти довший пакетик. Мене, я люблю такі всякі зіп-пакети. В таких пакетах я відправляю череночки. Кожен сорт підписаний на пакеті, мені дуже зручно, і вони приблизно там такого ж розміру, ну плюс-мінус. Якщо це кумквати, то, звісно, череночок маленький. Все, зволожуємо.
Зволожуємо пакет, натягаємо йому на голову наш пакетик. І все. Тобто нічого складного немає. Зробили, підписали дату, якщо вам треба, підписали сорт. Я не думаю, що Каті, дівчинці, власниці цього авокадо, цікавий сорт. Ну, підпишу їй. І все. Нічого складного. Вирощуйте з кісточок, купуйте череночки авокадо і прививайте. Робіть собі щеплення, страшного нічого нема, можна переробити в разі, якщо у вас не вийде. сто відсотків гарантії, що перший раз зробили, все вийшло, ніхто вам не дасть. Тож, з авокадоком все ясно. Пізніше буду показувати, як він себе почуває. І беремо цю штучку. Ну, більше він схожий, звісно, на лимончик, але такі ще невеличкі. Щеплення можна робити на будь-який розмір рослини. Неважливо, якого вона там розміру і якого вона віку. Роблять щеплення навіть коли рослинка <clears throat> отака тонюсінька і розміром зубочистку. Тобто все залежить від вашої майстерності. Ось тут було щеплення і воно невдале. Бачите, не вийшло з якоїсь непонятної причини. Зараз наш підвойчик в активній фазі росту, що дуже важливо. Тож зрізаємо все це, все це прибираємо, залишаємо таку одну голу, голий такий стовбурець. Я зрізала череночок мандарина Кінг. Ось, навіть багато зрізала. Зараз виберемо серединку, може цю частинку і можна зробити в розщеп. Ну да, мабуть, так і зробимо. Підрізаю йому також листочки. Обов'язково вирівнюю оцей краєчок. Бачите, він у мене тут нерівний. Тож можна тут підрізати. Желательно, звісно, щоб був класний секатор і так не зажовував. Треба поновити свій інструмент. Діаметр у нас е, співпадає майже. <laughs> Майже співпадає, але не співпадає. Тож не буду робити прямо по центру розріз, зроблю його трошки з краєчку. А взагалі-то, щоб не промазати, а зробимо за кору. Так буде саме класно в цьому випадку. Давайте спробуємо зробити за кору. Так, дивіться, цей підвойчик, він в активній фазі росту. І кора дуже легесенько відходить. Дивіться, раз-раз і відділилася. Оцю колючку приберу, бо вона заважає коло пальці. Тут також зробили зарізи. З цієї сторони, бачите, так на клін зрізали. І все. Можна за кілька разів, можна, получиться за один раз, зробіть за один раз. Отак, та хопа, все отак гарно Стає. Отут підрівняли, щоб нічого не випирало. І все. Берете шматочок ленти і щільненько прив'язуєте. І все, все, все. Приматуєте. Головне щільно примотати, щоб тут теж все було заховане за кору, нічого ніде не випирало. Примотуєте і чекаєте. Не вийшло, можна переробити, аж доки ваш підвой не зійде на нівець. З якогось небудь разу до вас все вийде. <laughs> Ну, таке буває, ну не одразу все у нас виходить так, як нам хотілося. Так само зволожили пакет, зволожили цю штучку. Щеплення ваше, підщепу, прищепу. Черенок, як вам там хочеться, так і називайте. Головне правильно і правильний сорт пишіть. Все, готово. Дивіться, тут ґрунт, він трошечки підсушений. Тож після щеплення його треба палити. І прям палити треба його хорошо, щоб був краще сокорух. Ой, скільки бульбашок. Чому там так багато повітря? Можливо, вони його пересаджували десь. Ну, я ж його поливаю. Якось там проблема з ґрунтом, бо вже водичка показалась на піддоні, а бачите, скільки бульбашок. Але ж він ріс. От коли такі не свої рослинки, да, то е, щось іде не так, і ти не розумієш, що саме не так, що було з ґрунтиком, чому стільки бульбашок. Е, він ріс, в принципі, наче довго вже в цьому ґрунті. Начебто його бачила давно, але не зрозуміло цей процес. Ну, добре, буду слідкувати, якщо що, ну, заміню йому ґрунт або додам. Дивіться, я полила, ну я ж його поливала, він уже в мене стоїть кілька тижнів. А як просів ґрунт? Хм. Дивно якось. Ну ладно. Тоді додамо пізніше ґрунту. Мені ж треба, щоб воно прижилось з першого разу, не переробляти. Щеплення немає нічого складного, підписали сорт, підписали дату. І все, і чекаємо на результат. Роликів про щеплення в мене багато, тож я вам скину ще посилання, кінцеві заставочки там поставлю, зможете подивитися і результати, і як робити це. Тобто ось таке я можу робити, беру. Приносять чиїсь рослинки, і я а, роблю щеплення. Я робила щеплення і манго п'ятирічному, і ось авокадо комусь прищепила, <laughs> і мандаринчик в салон.
Ось мій Пінк Евріка. Результату ще а, якби нема, але можна сказати, що він є якийсь, то, по крайній мірі, нічого не почорніло. Але приростів ще нема. Волога в пакетиках є, а тут череночок обмотаний плівкою, і начебто набухли бруньочки. От тут, здається, мені щось наче набухло, але це не точно. Треба ще поспостерігати, обов'язково обломувати всі попитки росту вашої підщепи. І ось ці також ще без приростів. Тож просто наберіться терпіння і чекайте. Робити щеплення не складно. Ось один з моїх екземплярчиків. Я робила на великому подвої, бо я люблю великі штамби. І ось подивіться, як утворився калюс, як воно зрослось. Ось сам череночок, бачите, можна оцей листочок відірвати і буде краще видно. Ось як воно все виглядає. І дивіться вже, який приростик він видав. І тут починається знову приріст. І для того, щоб він дав приріст по бокам і був такий більш пишним, бачите, тут вже починається. Або починається новий, або пригальмував старий приріст. Я цю верхню бруньку зріжу. Це павучки, рослинка вже на вулиці, павучки поселилися. І нехай він розгалуження дає. Ще в нього є щеплення ось таким шляхом. Дивіться. Було зрізано ось так з кусочком кори, такий вирізаний прямокутник. І брунька ось приживає, прокидається. А сам, як все зрослось, також ось видно. Все зрослось, приросло. І починається прокидатись брунька, буде приріст. Тож можна робити і отак. Треба все спробувати, тоді ви зрозумієте, як вам краще. Як вам краще робити, ну, саме для ваших інструментів, для ваших підвоїв і для ваших рук. Такий метод ось теж можна. Бачите, коли я зрізала, то цей прямокутничок з лимона, він розійшовся, але, але він приріс, і хорошо приріс, хорошо зрісся, нічого ніде не відпадає, він ніде не стерчить, і вже прокинулась брунька. Тож хоч так, хоч отак, будь-яку рослину можна зробити щеплення. Навіть помідорам роблять, і огіркам, чи що вони там щеплюють щось там кудись. Ще вам покажу два своїх щеплення. Це мандарин Планеліна. Дивіться, в нього був підвой такий гарного діаметра. Ну і сам мандаринчик, гілочка також була Ну, вона хоч і маленьке щеплення було за кору, але їй було зручно тримати в руках, робити щеплення. Дивіться, як гарнесенько все зарослось, і вже вона дає прирости. Ще цей прирост визріє, і це буде класнючий, такий пишнючий вже кущик. Тобто оце зрозуміло, тут все зручно робити. Також в цьому, що ми сьогодні робили, в фіолетовому, чи він такий більш блакитний горщик, теж зручно робити. А коли ми робимо щеплення мікроцитрусом, і тут такий тонесенький черенок, оцей тонесенький живець, він ще й отак колючий, в нього дуже багато колючок, його так дуже незручно робити, але щеплення вдаються. Бачите, який в нього також є приріст, і тут підщепа хоче рости. Тож всі ці попитки треба обрізати. Обрізати треба прямо на кольцо. Обов'язково перевіряйте, не давайте рости вашій підщепі. Пізніше я зніму ленту. В принципі, її вже можна зняти, вона вже не потрібна. Щеплення зарослось хорошо. І бачите, самі ці череночки, вони дуже тоненькі, їх так незручно брати, тримати руками. Вони колючі, колючки дрібнесенькі і дуже гострі. Але все можна, все можна зробити. Методів, як робити щеплення, дуже багато. Спробуйте і знайдіть свій метод. І все буде. І ви зможете вирощувати також цікаві рослинки, екзотичні рослини, проводити свої експерименти. Все треба спробувати, нічого складного, і щеплювати можна навіть варігатну каву. Перша спроба в мене була невдала, але потім доволі таки вдала, і все виходить, і в людей росте моя кава. І я продавала е, звичайні саджанці і череночки кави. Вони спокійно доїхали, і люди зробили. Хто бажав, в кого був гарний настрій, <laughs> все в них вийшло, і вони також вирощують. Можливо, я ще в цьому році так зроблю, якщо не буду встигати зробити щеплень. Тож слідкуйте за публікаціями в Фейсбуці і бажано додатися до Фейсбуку, приєднатися в групу у Фейсбуці і слідкувати за публікаціями у Фейсбуці. Основні продажі відбуваються саме в групі, в групі Фейсбуку. Тож, всіх обіймаю цьомкою, чекаю вас в Фейсбуці. <laughs> Якщо в когось нема Фейсбуку, то, звичайно, в Телеграмі. Всіх обіймаю цьомою. До нових зустрічей.